Згоріла лампочка. Є думка її зробити, продовжити життя. Кажуть, що якось можна. Оп. О. Відкривши лампочку, побачили тут багато діодиків. От шукаємо, який діодик згорів. Тут, між іншим, один є такий чорненький. О, виявилося, що це саме він пригорів. Будемо його зараз здеремо його і там будемо паяти. Оце зараз за допомогою паяльника і припою зроблю місток замість згорівшого діода. Так, ну зараз побачимо, що воно. О, все, світить. Прикріпити кришку надумав звичайним силіконом. Можливо, буде тримати. Зазвичай на діодні лампочки дають гарантію. Якщо згоріла під час гарантії, то краще піти поміняти в магазин. Ну а якщо гарантія закінчилась, то можна погратися. Все одно ж нічого не втрачаємо. Всім дякую за увагу. Хай у вас все служить довго.